У Дніпрі мешканці виявили незвичайного гостя – павука-землекопа. Цей рідкісний вид поширений у Європі, а також зустрічається в Ірані. Павук відвідав садову водойму, чим неабияк здивував місцевих. Тарантул південно-руський – найбільший павук в Україні і один із найбільших у Європі. Він трапляється також у Дніпрі. Зазвичай ховається в глибоких норах і рідко потрапляє на очі людині. Жовтий павук трапляється рідко, іноді його помічають і в Дніпрі. У теплі сприятливі роки може з'являтися і в інших регіонах. Має характерне жовте тіло та червону голову, що робить його легко впізнаваним. Аргіопа брюніха зустрічається в трав'янистих місцевостях, де плете круглу павутину з білим зигзагом у центрі. Самки значно більші за самців і помітні завдяки яскравому забарвленню. Мешканці Дніпра можуть помітити цього павука по його яскравому забарвленню. У нього жовто-червоне черевце, що нагадує осу. Мешканці житлового масива Перемога помітили павука-вовка. Це досить великий павук з восьмома очима, розташованими у три ряди. Ці павуки добре бачать і активно полюють, замість того, щоб ловити здобич у павутині. Їх забарвлення допомагає їм ховатися в природі.